Інцидент, який стався в селі Керецьки на Хустщині, правоохоронці кваліфікували як терористичний акт із тяжкими наслідками. Нагадаємо, депутат сільської ради під час проведення сесії кинув під ноги колег три гранати. Внаслідок вибуху різного роду травми отримали понад два десятка людей. Один чоловік від великої крововтрати помер у лікарні. Наразі у Свалявському медзакладі перебувають 19 осіб. Одна людина у Мукачеві, решта – на амбулаторному лікуванні.
За медичною допомогою звернулося 23 людини. По характеру травм всі мали акубутравму, тобто від вибухової хвилі пошкодження, плюс багато, переважно це осколкові поранення верхніх, нижніх кінцівок, тулуба. Є ті, які були більш серйозні, пошкодження судин, крововтрати, гіповолемічні і травматичні шоки. Ті люди, їх від початку було 7 чоловік, які були важкі, вкрай важкі. Тобто вони відразу були в палатах і відділеннях інтенсивної терапії. На протязі перших 2 годин пацієнти, які потребували невідкладного оперативного втручання, всі проведені, всі необхідні міри.
Служба безпеки України в Закарпатській області кваліфікувала злочин як теракт, який призвів до тяжких наслідків, зокрема загибелі людей. Досудове слідство триває, правоохоронці вивчають мотиви і причини скоєного.
Самого підривника затримали, він опритомнів і наразі перебуває у лікарні міста Свалява під наглядом медиків і правоохоронців. Правоохоронці провели обшуки за місцем проживання фігуранта справи, де серед іншого виявили передсмертну записку, зміст якої наразі вивчається. Досудове розслідування триває, з'ясовуються всі обставини злочину, а також мотиви підривника. Серед версій розглядається така, що підривник вчинив терористичний акт з метою прийняття впливу на прийняття або неприйняття рішення керівництвом Керецьківської територіальної громади Хустського району. Також розглядається ряд інших версій, які наразі розголосити не можемо.
Четверо пацієнтів будуть переведені інші.
Сам підривник, який за повідомленням медиків перебуває у тяжкому стані, знаходиться у лікарні під цілодобовим наглядом правоохоронців. Наразі йому вручено підозру і обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. У разі доведення вини чоловікові загрожує довічне ув'язнення.
В разі доведення вини йому може загрожувати в такому випадку від 10 до 15 років або довічне ув'язнення і конфіскація, можливо, майна. Також вчора у Ужгородському міськрайонному суді відбулося засідання розгляд клопотання сторони обвинувачення щодо обрання чоловіку запобіжного заходу. Прокурор безпосередньо перебував у засіданні, а підозрюваний, його захисник, вони брали участь за допомогою відеоконференц-зв'язку безпосередньо з палати лікарняної.
Клопотала сторона обвинувачення про те, аби обрати йому найбільш суворий запобіжний захід – це тримання під вартою без права внести заставу. Суд нас підтримав, зауважу, що також підозрюваний і його захисник проти такого рішення не заперечували, тобто вони не просили більш м'який запобіжний захід.
Поліція теж відкрила кримінальне провадження за ознаками незаконного поводження з боєприпасами. Слідчі провели низку експертиз і наразі працюють над встановленням походження вибухових пристроїв.
Окрім того, що розслідується ця справа як теракт Службою безпеки України, у поліції є відкрито кримінальне провадження про незаконне поводження з вибуховими речовинами, з боєприпасами. В рамках цього провадження було проведено ряд оперативних заходів, і всі вони були спрямовані на те, щоб встановити походження, власне, ось цих боєприпасів.
Разом з тим, заступник голови обласної адміністрації Ігор Шинкарюк наголошує, це бойові гранати і придбати їх у вільному доступі неможливо. Але для країни, на території якої тривають військові дії, незаконний обіг зброї і боєприпасів не виключений.
Це були бойові гранати. Зараз вже співробітники Національної поліції про це повідомили, які саме були види цих гранат, які були взірвані. Придбати їх неможливо. Треба розуміти, що країна, в якій йде війна, це потенційно ризикована зона. Це не говорить про те, що ці гранати потрапили до тієї чи іншої людини із підрозділів Збройних сил України. Це можуть бути гранати, які потрапили до нас із підрозділів Збройних сил Російської Федерації, які були захоплені в процесі просування контрнаступу на тому чи іншому напрямку. Вони не враховані, тобто вони є, але ж вони не стоять на обліку, наприклад, Збройних сил України. Зараз слідство встановлює, що це були за боєприпаси, як вони потрапили до фігуранта справи, чи, можливо, були спільники і все інше. Тому зараз відповіді на запитання, поки що немає, звідки вони, все інше, це потім слідство вже повідомить.
Інформація про приналежність підривника до Збройних сил України не підтвердилася. А з початку повномасштабного вторгнення чоловік оформив опікунство над своєю матір'ю, вочевидь, для уникнення мобілізації.
Ця людина ніколи не служила в Збройних силах України, не проходила службу в жодному військовому підрозділі, не брала участі в бойових дій, відношення до захисту територіальної цілісності, недоторканності, незалежності України не має і не мала. Ця людина проходила строкову службу в колишньому СССР, Радянському Союзі. Була звільнена в запас після строкової служби, після цього службу не проходила. Після початку широкомасштабного вторгнення, оголошення військового стану, проведення мобілізаційних заходів, людина оформила опікунство над своєю матір'ю.
Що саме спонукало сільського депутата кинути гранати, встановить слідство. Утім, ані премії, ані голосування за призначення на посаду не дають право людині позбавляти інших осіб життя.
В обласній адміністрації зауважують, органи місцевого самоврядування мають автономію у прийнятті певних рішень, і якщо громада побоюється проводити сесії, то вона може самостійно подбати про безпеку масових зібрань.
Громада безпосередньо буде самостійно приймати рішення, чи посилювати ці заходи безпеки, чи ні. Яким чином це буде реалізовуватися, буде відповідний запит за рішенням сесії до правоохоронних органів, якщо такий буде, про необхідність посилення безпеки, це додатковий, можливо, там поліцейський наряд, або, можливі, там інші технічні засоби. Вони вже безпосередньо самостійно визначаються у межах тих повноважень, які у них є, і у межах, звичайно, там того бюджетного кошторису, який в них є, тому що насправді у нас більшість територіальних громад там є спроможна, є такі територіальні громади, які, ну, наприклад, там не до кінця можуть себе забезпечити. Вони можуть з цим питанням звертатися до обласної влади. Якщо така буде необхідність, звичайно, що ми будемо сприяти. Але зараз таке питання не стоїть.
Натомість на території області будуть посилені безпекові заходи, зокрема в частині контролю за обігом зброї, а також щодо захисту дітей у школах та інших навчальних закладах.
Недопущення ввезення вибухонебезпечних предметів, боєприпасів, зброї, а також інших засобів, які можуть нашкодити нашим громадянам. Відповідні плани розроблені, пропозиції були надані від керівників правоохоронних органів щодо оптимізації цієї роботи. Наступне питання надважливе – це безпека дітей в навчальних закладах області. Прийнято рішення посилити заходи безпеки в закладах освіти. Вони будуть передбачати постійне перебування співробітника поліції або охорони на території навчального закладу, встановлення відповідних технічних елементів захисту безпосередньо школи для того, щоб унеможливити проніс на територію навчального закладу вибухонебезпечних предметів або зброї.
Гроші на придбання спеціальних технічних засобів, як от металорамки чи інші детектори для виявлення холодної зброї, вибухових пристроїв тощо, у своїх кошторисах повинні передбачити засновники садочків, шкіл, закладів профтехосвіти, а також вишів. Своєю чергою правоохоронці отримали розпорядження розробити концепцію несення служби поліцейськими у всіх навчальних установах. Посилені заходи безпеки на Закарпатті триватимуть до завершення воєнного стану на території України або ж до іншого розпорядження, виданого обласною адміністрацією чи територіальною громадою.